Однозначно можна сказати, що для того, щоб правильно обстежити пацієнта і призначити йому лікування, необхідно мати сучасну апаратуру. Саме це і стало причиною нашої зустрічі з генеральним директором комунального некомерційного підприємства «Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги» Тетяною Войтюк.
Доброго дня, рада зустрічі. Ми зараз і побачимо нашу новинку. Ми просили оновити наш кардіограф. Вся техніка має свій час, яка має свій ресурс для використання. І починаючи з двадцять третього року подавали фінансовий план. І перше, що ми просили, ми просили на амбулаторію А З П С М Миронівка купити нам новий електрокардіограф. Роздивлялися пропозиції, знаєте, що в кінці минулого року, дякуючи співпраці М Х П громаді і співпраці нашого депутатського корпусу і погодження з головою, виграли грант і придбали електрокардіограф на амбулаторію Іванівка. Коли ми почали роздивлятися знову таку пропозицію, цей кардіограф знову ж таки подорожчав. Ми знайшли на сайті з хорошою ціновою політикою, знову ж таки, гарний новий сучасний дванадцятиканальний електрокардіограф Карт сто. Теж купили і дитячі присосочки, так що ми маємо тепер можливості робити якісне Е К Г і діткам, і дорослим. Тим більше ми перенесли кабінет Е К Г, зробили поточний ремонт в тридцять третьому кабінеті. Це світлий кабінет. Я думаю, там гарно працювати і медсестри, які роблять своїм пацієнтам електрокардіограми, і пацієнтам, коли заходиш в такий кабінет, їм приємно, серце не вилітає, смуток їм на голову не давить, воно в світліших фарбах. Ну, все робимо для того, і знову-таки дякуємо нашим керівникам району і депутатам, що погодили виділення коштів на закупівлю даного обладнання.
Олександре Володимировичу, ви як медбрат працюєте з цим апаратом, що ви можете сказати? От який він у роботі, наскільки він необхідний?
Так як я працюю на цьому апараті і оцінив його роботу, я вважаю, що такий апарат потрібен у кожній сільській амбулаторії.
Тетяна Івановна, звичайно, незважаючи на те, що в країні сьогодні війна, і ви сказали, медицина потребує підтримки, тому що це здоров'я наших людей. Що сьогодні також є вкрай важливим, що сьогодні необхідно ще придбати, щоб центр працював на належному рівні?
Для того, щоб центр працював на постійному рівні, перше, нам треба кадри.
На жаль, розуміємо, що у нас не вистачає лікарів, це проблема по Україні, то якщо поділіться цим відео жителі громади, я хочу це озвучити. Ми візьмемо на роботу переселенців лікарів, лікарів, ми їх працевлаштуємо. Керівництво О Т Г обіцяє при працевлаштуванні забезпечити житлом. Це кадрова політика, це перше, це болюче і це питання болюче по всій Україні. Я і моя команда лікарів, всі ми розуміємо, що першочерговість допомоги – це Збройні Сили України, але здоров'я нації, воно залежить від надання кваліфікованої допомоги. Тому будемо просити на сесію, яка буде, ну, слідуюча, допомогти нам придбати цитолаби. Будемо просити, і думаю, депутати підтримають наше прохання. І буду нагадувати, машини старі. У нас в господарстві нашому К Н П п'ять Славут, ми їх поремонтували як могли, якісно, але все старе має свій ресурс. У нас в фінансовому плані вже два роки закладено купівля автомобіля для амбулаторії. Це Маслівська амбулаторія і Владиславська амбулаторія. Будемо просити виділення коштів хоча б поки що на один автомобіль.
Це дуже необхідно, так.
Це дуже необхідно. Амбулаторія, а кругом є ще маленькі села. Там є і хороші дороги, ну ми знаємо, які в нас зараз хороші дороги, і взагалі глиняні дороги, засипані щебнем, вулички з грязюкою, з багнюкою, і машина має там проїхати. Тому дякую за нашу зустріч. Хочу наголосити, що ми працюємо тільки вперед. Ціль наша – здоров'я нашої нації. Віримо в перемогу. Будьте здорові!